О, це мої улюблені новини.
Олексій Арестович проведе прямий ефір з Денисом Манжосовим, де вони обговорять тему, чи є життя після того, як тебе послав на Зеленський.
Просто два друга зустрілись поговорити.
Fuck off, я не буду це читати. Ну.
А прочитай, вони виріжуть.
Сьогодні разом зі мною працює ведучий ранкових шоу, тому люди його бачать одразу після того, як побачили свій сущий хуй. <laughs> Анатолій Анатолій.
Вчені з'ясували, що у Даші Кубік клітор ромбік.
А прикинь, язи... а прикинь язиком складати просто. Новини світу. Америка вже передає літаки, які можуть нести на собі Київстонера Юзіка. Щоб в'їбати ними по Кремлю, як в Angry Birds. Блядь. А прикинь там, поняв, така рогатка велика просто, і Київстонер такий маленький, хуяк.
В цьому ж суть жарту.
Пролітає над Кремлем і такий: дядя, не гони, що ти гониш?
А віддайте годинник, будь ласка.
Добрий вечір, країно! Сьогодні в Києві відбулася презентація першого українського робота.
Костю, ми знаємо, що в тебе вже був досвід взаємодії з штучними створіннями. Ти з нею прожив багато років. Підкажи, будь ласка, чим цей робот відрізняється від твоєї колишньої?
Секс з роботом хоча б приносить задоволення. А ще цього робота тестували та переробляли багато разів. Для цього йому показували тіктоки Арама Арзуманяна. Якщо робот з них сміявся, його розбирали та переробляли все нахуй.
Дякую, дякую, блядь, організатори.
Ти вже, ти вже просто виглядаєш як людина, яка вже відсиділа. А нам тільки що повідомили, що Євген Клопотенко кінчає заправкою для борщу.
Сука. Женя називає це просто майстер-клас.
Після закриття OnlyFans та заборони на прокат голлівудських фільмів в російських кінотеатрах покажуть хуй. Ну, я вирішив, що так, да?
Так, влітку хуй Остапчука, а взимку хуй Анатоліча. Короткометражки теж полюбляють.
Ви теж це візу- візуалізуєте відразу?
А зараз на зв'язку наш кореспондент, людина, яка видалила Тіндер через те, що там не можна відфільтровувати тільки сліпих дівчат. Андрію, ти в ефірі. Бля, жесть.
Добрий вечір. Я веду свій репортаж із букмекерської контори, яку ось-ось е, мають закрити. Так би мовити, грають вони, а закривають нас.
Бля.
Прямо зараз е, я бачу засмученого патріарха Пашу Мерседеса. Далі цитата. Підараси за тиждень да, два бізнеса віджали. Спочатку лавру, тепер букмекерку. Це просто пізда нахуй, амінь. Кінець цитати.
Бля. О, довбойоб!
За час війни, слово даю, не був ні разу у салонах, парикмахерах, парикмахерів і таке інше. Тут, тут, тут складно дуже в Берліні з цим.
До речі, що буде з цією будівлею після закриття? Розкажи, будь ласка.
А Т Б. Бо, бо якщо десь звільнилося приміщення, то там відразу будують А Т Б. Або нову пошту. Але, судячи по запаху, все ж таки А Т Б. Студія.
Бля.
На сьогодні це всі новини на мінус першому. І з вами в студії була людина, яка так часто міняє дружин, що якщо піде на шоу «Міняю жінку», в кінці шоу не повернеться до своєї. Володимир Остапчук.
Ай, Боже. Так, а також прямий доказ хуйової екології в Кривому Розі Анатолій Анатолійович. Толь, ви- вибач, вибач. Просто так написано. Гарна українка я, я танцюю, пока. Гоп, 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 пока.
Сенсація! Стало відомо, що Хасбік – це випавша геморроїдальна шишка Рамзана Кадирова. Дон-дон. Микола Тищенко виклав пост, що в героїчному бою відвоював Даст два.
А зараз у нас на зв'язку кореспондентка, яка уважно слідкує за подробицями викриття Спартака Суботи, бо їй більше нема хуй, не що. Вибачте, мене двоїться в очах. А зараз у нас на зв'язку кореспондентка, яка уважно слідкує за подробицями викриття Спартака Суботи, бо їй більше нема ж...
Нехуй що робити мені.
Нехуй, там російське, я просто на, на російське просто.
Олег Вінник подряпав собі хуй. Бо ненавидить його за те, що він секунд. А чо, а чо? А чому саме подряпав? З усіх можливих маніпуляцій зі своїм хуйом, чому подряпав?
О, сейчас. Фу. За... У. За... У. Поліно, скажіть, чому ви в сторіс викладаєте тільки те, як ви волонтерите та займаєтесь спортом, а як сінь... сіньку хуячите з подружкою не викладаєте? Та скажіть, чи є в цій історії російський слід?
А, так, так, подейкують, що Лариса Доліна колись сиділа в Спартака на обличчі, тому якщо придивитися, то в Спартака можна побачити засос на носі.
Поліна, а що ще поганого зробив Спартак, крім того, що повірив в Яновича як в шоумена?
Фух, е, він примушував дивитися своїх клієнтів стендапу Женю Короткова зі словами «Ось бачиш, твоє життя ще не така пісна залупа». Також Спартак показував клієнткам свої дікпіки та питав, що ви бачите на цій картинці, та ображався, коли ті відповідали «схоже на кажана якогось».
Новини медицини. Модні гінекологи роблять кальян на молочниць.
Охуєнно, що модні саме. От є модні гінекологи трендові.
Спонсор наших новин – магазин одягу «Спартак Субота». «Спартак Субота», ніякий це не магазин одягу.
Також біля лаври було помічено Олександра Усика. Кажуть, що він допомагав винести з церкви ікону щілині між зубами.
Дякую. На зв'язку була людина, яка пройшла тернистий шлях від якийсь хуй з бродячого до якийсь хуй з підпільного. Євген Кротов. Кротко, блядь.
Якийсь хуй з підпільного, якийсь хуй з підпільного.
Якийсь хуй з підпільного, я ж сказала, все. Став лайк, дзвоник, підписуйся на канал, якщо хочеш дізнатися, як Монатіка знайшли на кордоні в банці з-під протеїну. Не знаю, мені здається, що це все приколи такі, ну, тут такі...
Новини світу. Трагедією завершився чемпіонат світу з фістингу, в якому брав участь Едвард Руки-Ножиці. Новини політики. Америка погодилася надавати Україні зброю тільки за умови, що Руслан Ханумак поїде звідти нахуй.
Це дуже смішно. Новини шоу-бізнесу. Дмитро Гордон випустить свою брендовану карточну гру. Вже скоро купити очко Гордона зможе кожен бажаючий, а не тільки Рінат.
А нам щойно повідомили, що у Монатіка під шапкою залупа. На місці вже працює С Б У.
Що, що, я не зрозумів.
А як щодо глибокого анального фістингу?
Я тільки за. Давай після зйомок обговоримо. Суд взяв паузу, а я е, чекати більше не можу, тому що через годину виступає в Дороті Паб на вісім людей. Студія!
А зараз на зв'язку наш спеціальний кореспондент, людина, якій кепкою так здавило голову, що він вважає пісні Кості Ізюмова смішними. Іван Жорноклей.
Учасники фестивалю планують зробити збір на турнікети, бо вони значно зручніші, ніж жгути. До речі, кажуть, що в кінці фестивалю приїде Ірина Білик і серед самих вторчених вибере собі наступного чоловіка.
Сьогодні для вас працює людина, яка потрапила в жіночий квартал, бо вміє ховати хуй, затиснувши між ляшками. Вова Шумко. І він обіцяв це показати сьогодні.
Бля, звідки всі знають цю інформацію? Окей.
Вова, бо ти всім показуєш просто.
Скандалом! Завершилася постановка «Бетмен» у київському ТЮЗі. Після фрази «Знаєте, звідки в мене ці шрами?» П'яненька виконавиця ролі Джокера почала показувати глядачам порізи від Кесарєва. Шкандаль! Шкандаль!
А, бля, прикинь, в мене є цей тільки лівчик.
Так в неї на лиці ці порізи, понімаєш, від Кесарєва, да.
Від Кесарєва?
Чим, блядь, вона рожала там, я не понімаю.
Бля, я... Ні, хто її робив Кесарєва? Росомаха. Під час гастролей кварталу Євген Кошовий завжди жив в одному номері з Володимиром Зеленським. Виходить, що Жека вхожий в дуже вузьке коло людей, які бачили ранковий стояк майбутнього президента. Блядь, я це не читаю, це не я говорю, це не я.
Вова, тобі пизда.
Це кажу, це кажу не я. В мене, в мене в жопі, в мене, в мене в жопі рука Пікалова.
Все. Помним, любим, скорбим.
<laughs> Це не я. Це чревовіщання.
Ой, боже, мені аж жарко стало, блін.
Нормально, це ще ми не почали.
Це ще мене усі ще не почали потіти, блін.
Black Lives Matter?
О, це мої улюблені новини, студія Бразерс, це є...
Студія Бразер зняла порно-ремейк на серіал «Одного разу під Полтавою». Сюжет той самий, тільки у кума Юрчика є страпон. Ані Лорак вішає на клітор прищепку, щоб говорити про Україну з більш сумним обличчям. У мене до тебе одразу запитання.
Дівчина з прізвищем, схожим на назву майонезу, тому її часто можна побачити на яйцях. Катю, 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 ти в ефірі.
Да.
Катю, скажіть, ви колись випивали літр віскі та занюхували це все кокаїном?
М. Я? Ну, звісно, ні.
Тобто, як попуститися, ви не знаєте. Добре. Що ж, Катя, у вас багато чого попереду в житті. Дружина пілота Міг тридцять один, що злітає в Білорусі, орієнтується, коли е, давати коханцю в сракатан по наявності повітряних тривог в Україні.
Оце новина!
Блядь.
Оце я понімаю, ну, ну можуть, коли хочуть, понімаєш.
Блядь. Це класна новина. Коханцю в сракатан.
Ой, Боже.
Сракатан. Окрема держава.
Да, да. Вона, знаєш, там на кордоні.
На кордоні з Росією, блядь. Сракатан. Прем'єр-міністр Сракатана.
Эти веревки, они сейчас разрываются во имя Иисуса Христа. Выйди вон из нее, дьявол! Убирайся вон! Убирайся вон!
Виявилось, що насправді Ані Лорак – це агент ГУР, яка має під- підірвати будівлю Кремля зсередини, бо то в неї не родимка, а вмонтований в щелепу тротіл.
Єбать.
Цікаво, цікаво. А це міг би бути нормальний фільм, кстати.
На зв'язку з нами була людина, яка декілька разів намагалася здати свою сперму в банк, але його кожен раз ви- виганяв охоронець Ощад... Ощадбанку. <laughs> Костя Бігус.
Боже, Костя, ну що ти твориш?
А також людина, у якої кіт помер від виснаження, коли не міг вибрати, на яке хворе місце ляг... лягти Іри... Ірина Сопонару.
Боже, які, боже, які ви кончені. Боже. Чо так? Типа, схуя така шутка?
Блять, ну...
Всі ми в дитинстві дивилися заховані батьківські відеокасети та дрокали. Мій сов...
Дрокали.
Дрокали? Блядь, хто?
Дрочили.
А, дрокали. А, я... <laughs> дрокали. Хто такі дрокали? Добрий вечір, країно. Це новини. <clears throat> Добрий вечір, країно. Це новини від мінус першого. Всі ми в дитинстві дивилися заховані батьківські відеокасети та дрокали. Мій соведучий не виключення, хоча на касеті були похорони його прадіда Кирило Гай.
Я ставлю полтос, що в коментарях по-любому хтось спитає, коли в мене стрім.
Через дуже пізню популярність Степан Гіга вперше спробував кокаїн лише в шістдесят три роки, але він застряг у вусах десь біля капусти та лобковим волоссям вахтерки Жовтневого палацу. Зараз на місці працює Де Ес Ен Ес.
В дипломі Сергія було так багато води, що викладач опустив на ньому мокрий.
Руслана Ханумака застукали за дрочкою на повію із Джі Ті ей Сан Андреас. Як заявив сам співак, а що? У неї теж спідничка піксельна. Кажуть, що Кирило Ганін кінчає зі звуком, схожим на летячий іранський шахед.
А зараз на зв'язку людина, яка настільки невідома, що навіть рідна мама інколи йому каже: а де я тебе до цього могла бачити? Андрій Бережко, Андрію, ти в ефірі.
Тільки що розпочалася сутичка, просто президент Уганди приніс в жертву козу, а Рамзан думав, що у них все серйозно.
Дякую. З нами була людина, яка, коли бачить в А Т Б на червоних цінниках напис «Товар в дорозі», йде йому назустріч. Андрій Бережко.
А я нагадую, що у нас на зв'язку людина, яка з дитинства мріяла стати далекобійником, тому в поїзді завжди бере собі два місця: верхнє, щоб вночі спати, і нижнє, щоб вдень дивитися за дорогою.
Нормально.
Нормально? Нормально.
Нормально.